Такі колісні дрони-камікадзе житель Полтавщини Артем розробив разом із братом. Свій винахід чоловіки назвали «Смайлик».
Історія почалася з того, що мій брат займається евакуаційними дронами. І йому пішов запрос про дрони камікадзе. Ну і так ідея прийшла, ми разом створили такий дрончик, який би не повертався на місце, ну, старта, скажімо так, і наносив ураження російським військам.
Працюють чоловіки близько 2 місяців. За цей час створили три десятки таких дронів.
Залучаємо всіх знайомих, скажімо так, хто має обладнання, хто може допомогти там з порізкою металу, з поваркою металу, електроніку. Тобто близько 8 чоловік задіяні в процесі створення цього дрону.
Вартість одного такого пристрою близько 15 тисяч гривень, розповів Артем.
Це повністю комплект без пульта, це там плата керування, це мотори, це батарейка і сам дрон.
Готові апарати волонтери закупляють для військових на фронт.
Він управляється пультом керування. Максимальний радіус дії 3 кілометри на лінії зіткнення. А батарея розрахована на 5 кілометрів, також моторчики розраховані на 5 кілометрів. Тобто він розрахований в одну сторону, він не має повертатися назад. Складують вибухівку по вазі, по силі, тобто розраховують, і то вже якби їхня справа. Наша справа зробити, щоб воно їхало.
Максимальну вагу, яку на собі може вести, 21 кілограм. Як розповів Суспільному Артем, за тиждень вони виготовляють зо півдесятка таких дронів. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.